Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на нашому відеокурсі «Візьми фінанси під контроль». Курс, який розраховано на людей, що стали вимушеними переселенцями або постраждали від наслідків збройної агресії з боку Російської Федерації. Як завжди, з вами я, Микола Ілінов, та Тетяна Романенко, фінансові експерти спільноти Управбуд. Сьогодні у нас останній урок четвертого блоку, блоку, який називається «Лайфхаки управління сімейним бюджетом». Сьогодні ми поговоримо про те, як розподілити обов'язки при сімейному фінансуванні, при сімейному бюджетуванні. Взагалі, як створити бюджет і як вносити інформацію, як обліковувати, ми говорили з самого початку нашого курсу, а тепер ми на довершення до цього курсу хочемо розказати про те, як же все-таки розподілити обов'язки внутрі родини.
Рада привітати всіх наших глядачів, які вже стільки зустрічей разом з нами дізнаються багато цікавого про фінансову грамотність. І от одне із е, запитань, яке найчастіше під час тренінгів задають учасники, і, можливо, ви про це подумали, а хто повинен вести облік сімейного бюджету? Зазвичай в родині, навіть якщо ви домовилися про ведення сімейного бюджету разом, спільно, хтось буде більш дисциплінований або комусь це буде більше подобатися, то і він буде брати на себе ведення обліку доходів і витрат. Чи треба кожному окремо вести свою частину обліку доходу і витрат? Чи, можливо, хтось один буде в родині це виконувати? Хто повинен це робити? І як же все-таки розподілити обов'язок між членами родини? А, ну, коли мова йде про особистий бюджет, то все зрозуміло. Я сам наповнюю або я сама наповнюю свій бюджет, я сама або сам витрачаю, і тут нема когось, хто додатково буде це робити. Ну, хіба ви за гроші будете винаймати послуги бухгалтера, який буде для вас це робити. Зазвичай одній людині це простіше робити. А коли це родинний бюджет? Як бути, коли бюджет наповнює декілька людей і декілька людей витрачає? Або як буде бути, коли бюджет наповнює одна людина, а витрачає декілька людей? Як домовлятися? Як розбиратися? Давайте з вами про це поговоримо.
Отже, визначте, хто в вашій родині буде відповідати за облік ваших доходів та витрат. Тобто той, хто й буде вносити інформацію або в екселівську таблицю, яку ви зробили, або яку ви взяли з наших перших уроків, яку ми надавали, або, можливо, ви обрали для себе програму, в яку будете вносити інформацію. Але в будь-якому разі оберіть, хто буде відповідати саме за внесення інформації. Було б дуже добре, якщо б це була людина, яка робить найбільшу кількість покупок, таких, можливо, дрібних, таких маленьких, починаючи від там продуктів харчування, якихось господарчих товарів і так далі. Тобто те, що робиться майже щодня. Якщо у вашій родині немає ніяких секретів один від одного, то друга, скажімо так, половинка може просто надавати виписку свого карткового рахунку, і той, хто відповідає за внесення інформації, буде вносити. Якщо ж такі секрети все ж таки є, то друга половина буде сама визначати, які витрати надавати вам для обліку та яку суму доходу показувати для обліку. Тобто таким чином у вас в сім'ї може бути у вашій родині два таких бюджети. Один загальна родинний такий бюджет, загальносімейний, в який ви будете вносити інформацію, що стосується повністю вашої родини. Ну і, можливо, у кожного у вас буде такий маленький бюджет, де ви витрачаєте гроші там на власні потреби, які ви говорили один з одним. Краще було б, щоб той, хто, наприклад, вносить інформацію в бюджет по домовленості один з одним, він робив маленькі покупки, а той, хто не вносить інформацію, домовитися, щоб він робив, наприклад, декілька таких великих покупок, які, зазвичай, ну, не кожного або не кожного місяця, або один-два рази на місяць, не частіше. Таким чином, вам буде простіше обліковувати, тому що ви не зможете забути оці великі витрати. Ну, наприклад, це може бути платіж по кредиту, це може бути там якісь там навчання дитині і так далі.
До обговорення розподілу витрат, до планування фінансових цілей і навіть до допомоги у фіксуванні витрат в сімейному бюджеті можна і потрібно залучати дітей. Ви запитаєте, з якого віку це починати робити? Молодші школяри вже можуть приймати участь в обговоренні, тому що їм корисно буде дізнатися, які є плани у родини, вони можуть сказати про а, свої якісь мрії, очікування. Зазвичай у дітей в молодшій школі вже є свої побажання, і вони хочуть, особливо це гаджетів стосується. І треба розуміти, наскільки бажання дитини буде вписуватися в інші обов'язкові якісь витрати родини. Підлітки взагалі можуть вже добре справлятися, наприклад, з веденням таблиці Excel.
І можна попросити підлітків допомагати заповнювати, наприклад, розділ витрат в вашому сімейному обліку грошей. І важливо, що таке поступове залучення дітей до формування, ведення, обліку сімейного бюджету надасть можливість дитині поступово ознайомитися з системою бюджетування домашніх фінансів, зрозуміти, яке в родині є співвідношення доходів і витрат. І якщо ви хочете, щоб ваші діти в майбутньому уникали фінансових помилок, показуйте їм на власному прикладі, як треба управляти грошима. Така корисна фінансова звичка буде формуватися у дитині поступово і до того моменту, коли дитина вже буде сама жити дорослим життям, сама управляти своїм особистим бюджетом, вона буде вже готова до управління власними грошима.
Дякую, Тетяна. І зараз я вам наведу власний приклад. В нашій родині за планування доходів та витрат відповідаю особисто я. І тому я, як вам, до речі, говорив з самого початку цього року, я взяв на себе функцію робити всі такі основні дрібні покупки. Тому що мені потім дуже просто там відкривати свій телефон, де в мене є виписки з кожного банку, да, плюс додавати ще чеки, які в мене залишаються, і вносити інформацію. З дружиною ми домовилися, що вона буде робити декілька таких крупних покупок, тобто витрат, там, наприклад, це навчання дитини або і платіж по іпотеці. Да? Таким чином, це такі витрати, які ми точно не забудемо, тому що вони великі, і їх дуже просто обліковувати. Тобто я просто запитую у дружини, чи були в цьому місці платежі по навчанню, наприклад, чи були по іпотеці, вона каже, так, така була така сума. Все. Таким чином, всі витрати, які, наприклад, робила дружина, я можу записати там дві-три, там в два-три рядка, і далі вже основні такі маленькі дрібні витрати, яких, які більше зрозуміло, що я вношу просто дивлячись в свій телефон. Зазвичай буває такі ситуації, коли і дружина, наприклад, робить покупки в магазинах, але тоді вона просто приносить чек, можна каже, от я сьогодні там робила покупки, покупала продукти, і я з того чеку просто записую. І таким чином у нас Постійно є облік доходів витрат, і це нам дозволяє мати таку загальну картину по сімейному бюджету. І, відповідно, коли ми бачимо, скільки ми заробили, скільки витратили, то у нас дуже просто планувати залишок коштів, куди і як ми їх будемо витрачати.
Коли я тільки починала вести бюджет, було багато кумедних ситуацій у нас із чоловіком, із дитиною, і зазвичай на тренінгах я багато таких історій розповідаю. І зараз мені згадується історія про те, що о, в ті часи ми звикли вести роздільний бюджет, нас це влаштовувало, а, кожен з подружжя покривав, ми домовилися, а, які витрати ми покриваємо. І от коли ще в далекому дві тисячі сьомому році я почала детально записувати свої витрати, свої доходи, мені так це цікаво було. Я, ну, звісно, я можу контролювати тільки свої гроші, і я це все записувала, але мені так кортіло розповісти чоловікові про те, що я дізналася, якісь там цікаві спостереження, я йому постійно про це розказувала. І от він слухав, слухав, і м, одного разу він навіть образився на мене, і він каже мені, виходить, що тільки ти витрачаєш гроші на родину, а я ні, хоча це не так, я ж також щось витрачаю на родину. Ну, я кажу, звісно, але я не знаю, скільки ти витрачаєш. Ну, ти мені або розповідай, або ти можеш чеки приносити. І ми з ним домовилися, що коли він витрачає на продукти харчування, він приносить додому чек за покупку, і я тоді можу записати. Або якщо він витрачає на щось суму, він може мені повідомити, сказати про це, і я так само це зафіксую. І от декілька місяців в такому режимі він там щось мені а, там каже, коли він витрачає, я це записую. А, пройшло, ну, може, два або три місяці, і якось чоловік так прийшов з роботи, поскаржився мені і каже, що гроші витрачаються невідомо куди, оце я ніби працюю, а не зрозуміло, куди вони йдуть. І я бачу, що його це, ну, прям нервує і засмучує. А, і я тоді кажу, зачекай, давай. А, тоді у мене облік був в зошиті, я просто все записувала, в мене була розчерчена така таблиця, і я туди все записувала. Я беру цей зошит, відкриваю і кажу, от дивись, в цьому місяці ми витратили стільки грошей на продукти харчування, стільки грошей дитині в школу давали. От тут ми ходили на день народження, ми стільки витратили. Давай подивимося минулий місяць. Перегортаю минулий місяць і кажу, ну от дивись, ти ж в минулому місяці сплатив за страховку. І там була така досить суттєва сума. І він каже, о, точно, а я просто забув про це. Я йому нагадала, він це побачив, він заспокоївся, це його заспокоїло, що все ж таки гроші під контролем.
І е, просто він про це забув. І це дало можливість нам з ним разом е, уникнути конфлікту, якби кожен з нас почав звинувачувати а, друг друга в тому, що ми якось неправильно або не знаємо, куди ми витратили гроші. Така історія.
Дякую, Тетяна. І зараз у нас практичне завдання. Отже, визначте, хто у вашій родині буде відповідальний за ведення сімейного бюджету. Тобто той, хто буде безпосередньо вносити інформацію в таблицю або в програму, ну, тобто в той засіб обліку інформації, який ви для себе обрали. Бажано розподілити обов'язки між членами родини, тобто хто буде які витрати робити. Таким чином вам буде просто простіше потім їх обліковувати і значно менше буде шансів, що ви там загубите якусь інформацію, якісь витрати, і у вас буде більш точний облік ваших витрат. Подумайте, чи варто залучати дітей, бо діти ж теж мають свої якісь невеличкі доходи у вигляді там подарунків, у вигляді грошей, які надають їм бабусі, дідусі, і відповідно вони і витрачають потім на якісь свої цілі. Так, ви можете, наприклад, в доходи записати там доходи там вашої там дитини від подарунків, а витрати, наприклад, вона сходила в піцерію. Для чого це робити? Ну, для того, щоб діти теж були залучені такі, таким простим способом в процес обліку фінансів, щоб вони теж почали думати, як їм ставитись з грошима, да, чи будуть вони, вони всі гроші витрачати, чи може вони якісь там частину грошей, якусь частину грошей відкладуть на депозит в банку. Зараз є банки, які пропонують спеціальні дитячі картки, дитячі там депозити, і ви можете контролювати через мобільні додатки, як ваші діти поводяться з грошима. Поділіться своїми враженнями, чи вдається вам розподіляти обов'язки, як у вас йде цей процес. Можливо, у вас є свої цікаві напрацювання. І ми на одному з найближчих стрімів обговоримо ці питання. Дякую всім і до зустрічі на нашому наступному останньому уроці.
Сьогодні ми з вами обговорювали про розподіл обов'язків ведення обліку доходів і витрат в сімейному бюджеті. Це наша з вами вже двадцять п'ята зустріч, і наш курс добігає до свого фінішу. На наступній зустрічі ми з вами підведемо підсумки нашого відеокурсу з фінансової грамотності. Приходьте, до зустрічі!